Пане мер, шановні народні, шановні депутати міської ради, перш за все, це для мене честь виступати перед вами, перед представниками міста Героя Ірпіня. Завдяки, власне, вашій боротьбі москалі не змогли підійти близько до Києва, і ви взяли на себе, власне, той вантаж, який брали би інші, інші люди, але ви змогли, дякуючи вашій боротьбі, дякуючи вашому меру, відбити атаку і зупинити, власне, росіян тут. Власне, дякуючи вашій мужності е, і вашому світовому міжнародному іміджу, я тому, власне, і звернувся до пана мера з тим, щоб ми розпочали в Україні один проект, який, я вважаю, сильно підвищить обороноздатність країни. Е, власне, сьогодні вам буде пропонуватися визнати місто Маямі місто побратимом, власне, основне питання, але в зв'язку з чим воно пов'язано? Воно пов'язано з тим, що з паном Олександром ми почали певну ідею, яку втілюємо спільно. Вона полягає в тому, щоб брати цивільну зброю в Сполучених Штатах Америки та озброювати, власне, простих громадян, тобто членів Д Ф Т Г і просто громадян України. У нас до початку війни кількість озброєних людей складала шістсот тисяч із більш ніж тридцяти мільйонів дорослого населення, тобто менше ніж два відсотки населення. В США на триста мільйонів населення є у власності громадян понад вісімсот мільйонів одиниць зброї. І щороку вони купують по двадцять мільйонів одиниць зброї. У них п'ятдесят три тисячі магазинів зброї. У них право на зброю зафіксовано в їхній конституції. І тому е, в США, навіть якби в них не було ядерної зброї, навіть якби в них не було ракети армії, завоювати таку країну неможливо чисто фізично. Тому що абсолютно кожна людина є озброєна, особливо в південних штатах, наприклад, таких як Флорида і Маямі. Власне, виникла ідея з тим, щоб просити громадян США їхню надлишкову зброю. А вже дуже багатьох громадян, просто їх є, наприклад, десятки, десяток, вони багато з них готові поділитися просто лишньою зброєю і передати сюди. Програми міжнародної підтримки, які видає уряд США, вони не передбачають озброєння населення, вони передбачають саме передачу ракет, танків і так далі і тому подібне. За ці гроші ми точно зможемо озброїти населення. Але США, як унікальна країна в цьому плані, може. І не тільки можна просити зброю напряму громадян, дуже багато там також конфіскованої зброї. Звичайно, що коли вісімсот мільйонів одиниць зброї на руках, ну, часто трапляються випадки, при яких вона конфісковується, невірно оформлені дозволи і так далі. В США понад сто тисяч одиниць зброї щороку конфісковується і знищується, на що тратяться кошти їхніх платників податків. І, в принципі, це доволі значна втрата.
Місто Маямі, воно вперше погодилося, ми зверталися до декількох міст з тим, щоб е, всю конфісковану зброю, яку вони мають зараз, була вже пройшла певні процедури на знищення, щоб вони подарували місту Ірпіню. І це перше таке місто, я впевнений, що за ними підуть також інші міста, можливо, інші міста побратими Ірпеня. Зараз говоримо активно з містом Х'юстон, але це доволі історичний момент і такий прецедентний. То місто всю конфісковану зброю, яку бере, передає. Зараз місто Маямі е, погодилось передати, зокрема, сто сорок сім пістолетів і двадцять автоматів, десять це Калашникова, десять це сучасний автомат, А Р п'ятнадцять. Вони її всі тестують, передають. Вони організували компанію і отримали ліцензію на перевезення цієї зброї. І це буде просто один з перших прикладів. Навіть якщо пройтись по місту Флорида, то по всьому штату Флорида, то можете багато отримати. Власне, місто Маямі було настільки добрим, що воно навіть запропонувало місто побратимство місто Ірпіня. В Маямі не так багато міст побратимів, встановлюються ці зв'язки доволі довго, деякі з сімдесятих років, там тільки дев'ять міст побратимів, тобто це дійсно унікальний шанс, так само і в економічному плані. Як ви розумієте, місто там дуже багате, в них бюджет е, їхньої поліції, просто сам, самої поліції Маямі десь такий, як у нас був армії до війни, то місто надзвичайно багате, місто надзвичайно е, цікаве в плані особливо розвитку нерухомості, володіє багатьма технологіями, впевнений, що побратимство воно дозволить місту Ірпеня також краще розвинутися. Е, місто Маямі прийняло рішення про побратимство, про побратимство з містом Ірпенем двадцять першого липня на своїй сесії. Е, просять, і ми спілкувалися з паном мером е, разом з представником міськради Ірпеня, щоб Ірпінь відповів взаємністю, і щоб ми могли офіційно, щоб ви могли офіційно підписати цей договір. Тому е, дякую за можливість виступити, дякую Олександру за те, що підтримав таку ідею. Надіюсь, що зробимо певні історичні речі завдяки цим, цим взаємним зв'язкам. Дякую.